Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про лінію фронту, бо мій гість – це Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахілес». Рада вітати вас. Слава Україні!
Радий вітати, героям слава!
Пане Юрію, пропоную розпочати з оперативної ситуації, так, з того, що можете розповісти, з того, з чим можете поділитися, так, з міркувань безпеки, Харківщина, ваш напрямок, що з того, що можна на загал розповісти?
На поточний момент підрозділ розширив зону свого впливу. Ми виконуємо завдання одночасно в двох областях України, це Харківська і Донецька, відповідно. На поточний момент, що стосується Донецької, залишимо поза скобками, тому що спектр завдань, який виконуємо для ворога, він поки що є невідомим, і це дуже добре. Доки противник розбереться, ми можемо ефективно наносити необхідний ряд ударів і отримувати результати щодо як захисту наших передових позицій, зокрема, так і щодо можливості виведення з ладу критичних для противника вогневих засобів, а також інших елементів, зокрема засобів радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Що стосується Харківщини, тут важливо зауважити, що противник продовжує реалізувати наказ Путіна, який звучить як утворення буферних зон в межах Сумської і Харківської області на поточний момент. Що мається на увазі під завуальованим утворенням буферних зон? Це прямі наступальні дії противника, метою якої є оволодіння новими територіями Харківської області з можливістю подальшого виходу до ключових міст, які знаходяться в передмісті міста Харкова, зокрема в напрямку міста Шевченкова. Як наслідок, противник зараз дуже активно працює на Вовчанську, його завдання просуватися в міській забудові, і доки ще є зелені насадження, листя не опало, противник достатньо інтенсивно намагається використовувати рельєф місцевості плюс зеленку для того, щоб просуватися по флангах міста. На поточний момент за останній тиждень оперативних здобутків противника бути не може, що стосується тактичних, їх також не було. Тобто всі позиції залишаються за силами оборони. Далі район населеного пункту Мілове. Противник намагається розширяти зону своєї присутності за лінією державного кордону. З боку України були проведені ударно-штурмові дії два тижні тому. Противник трохи розширив той, той плацдарм, який мав в районі населеного пункту Мілове, але на поточний момент блокований силами оборони і численні штурмові групи противника, які намагаються розширяти цей плацдарм, зазнають невдачі за рахунок своєчасного виявлення нанесення вогневого ураження як безпілотниками, так і артилерійськими системами. Звісно, піхота виконує своє завдання на високому рівні.
Що стосується району населеного пункту Дворічне, противнику не вдалося розширити плацдарм, хоча він дуже намагається і відправляє нові і нові партії живої сили для того, щоб вони форсували ріку Оскіл, використовуючи човни плоти. І, відповідно, що стосується самого міста Куп'янська правобережного. На поточний момент сили оборони мали певні успіхи на північно-північно-західній околиці міста Куп'янська. Якщо казати про північно-західну околицю, лісисту місцевість було зачищено від диверсійно-розвідувальних груп противника. Якщо казати про північну околицю, не буду називати військове формування навмисно, але повірте, кожен з вас їх дуже добре знає. Це міцні бригади, які зараз достатньо активно борються за те, щоб блокувати противника на північній околиці. Якщо противник буде блокований, вірніше, коли противник буде блокований на північній околиці, його диверсійно-розвідувальні групи, які під прикриттям переодяганням в цивільне населення, тобто вони одягають цивільне на себе під прикриттям тим, що вони одягаються в піксель, український однострій, не будуть мати можливості своїми диверсійно-розвідувальними групами просочуватися в саме місто Куп'янськ, і як наслідок силам оборони вдасться в швидко, в швидкій перспективі зачистити місто в рамках контрдиверсійної діяльності від диверсійно-розвідувальних груп противника. Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-вузловий, противник успіхів жодних не мав, залишається під контролем сил оборони. Тому на поточний момент скажімо так, що якщо узагальнити, противник намагається виконати завдання, яке поставлено диктатором Путіном, а саме максимально просунутися з Харківської області, але за рахунок злагодженої роботи сил оборони, за рахунок підтримки українського народу, цих успіхів противника на полі бою немає. Завдання він не виконує. При цьому втрати особового складу ворога знаходяться на дуже і дуже високому рівні. Але ми маємо для себе усвідомити, що тільки в Росії населення сто сорок мільйонів, ну вже трохи менше, тому що сили оборони нормально попрацювали з точки зору знищення окупанта на полі бою. Також Росія залучає до ведення бойових дій і найманців з інших країн. Доки в Росії є гроші, доки вона зможе застосовувати для них найдешевший ресурс. Найдешевший ресурс для противника є люди. І людина лізе туди під примусом, куди жодна техніка залізти не може. От як вони рухалися певний час по, скажімо так, організованим силами оборони в кілзонах в Харківській області. От просто іде одна пачка, знищили, інша пачка знищили, інша пачка знищили. І такі штурмові дії можуть продовжуватись п'ять-шість днів протягом доби, сім днів. Потім противник перегрупувався, привезло нове поповнення, знову пішов. І тут же питання в чому? Чому так діє ворог? І чому так діє піхота ворога?
Для стратегічно для противника і для Путіна, доки є нафтодолар, він може купувати всіх, хто йому необхідний для ведення бойових дій. Примусової мобілізації нема, бунтов на Росії не буде. Якщо казати про керівництво російської окупаційних військ, яке реалізує на місцях завдання, для них це також найдешевший видатковий матеріал, по відносно якого можна застосувати примус. Що мається на увазі? Відмовляєшся ти вперед, отримуй по мармизі. Якщо це не допомагає, поставили перед строєм, ліквідували. І інший полізе. Чому полізе? Тому що вони своїх бояться більше, ніж потенційно загинути на полі бою. Тому що на полі бою є абстрактна можливість десь пересидіти, десь відсидітись, і може так станеться, що сили оборони їх не ліквідують. Але я вам маю сказати, що всьому є початок і всьому є кінець. На сьогоднішній день наші безпілотники активно працюють, зокрема по підприємствах, які продукують для Російської Федерації нафтодолари. Також, як ви знаєте, Україна набуває спроможності по збільшенню ліміту вироби-, виготовлення ракет «Фламінго», які вже показали свій результат на полі бою. Ну і, звісно, весь світ, і, зокрема, Україна, чекають рішення Сполуч-, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з приводу можливості передачі Україні дальнобійних ракет. Це те, що може вплинути і вплине обов'язково у разі отримання цих засобів Україною на хід ведення бойових дій на користь України. Але ви маєте розуміти, пам'ятати, нема ніякої одної номенклатури озброєння, от, до прикладу, там еф шістнадцять, чи ракети, чи там Петріоти, те, що на слуху, так, чи дрони еф пі ві камікадзе, чи там якісь інші розвідувальні ударні, які б в одиночку могли б вирішити всі питання і зломити ход війни. Ми маємо розуміти, що основною, основною цінністю для сил оборони і основним капіталом, якщо для противника це ресурс, для нас це капітал, є люди. Далі, тільки комплексне застосування розвідувальної, ударної техніки і інших компонентів, які необхідні для ведення бойових дій, дає результат як на передній лінії бойового зіткнення, так, зокрема, і в тому місці, звідки до нас прийшла війна, на території Російської Федерації. Чим більше їх знищимо там, тим менше прийде на Богом дану українську землю.
Пане Юрію, пілоти прикордонного підрозділу «Фенікс» і бригади «Помста» кажуть, що виявляють, зокрема на Куп'янському напрямку, окупантів в несподіваних місцях, в несподіваних схованках, в покинутих будівлях і навіть каналізаційних трубах. Чи доводиться вам витягувати окупантів навіть з таких місць, як, як на вашому досвіді?
Власне, покинути будинки – це стандартна практика, тут я б не виокремлював. А от що стосується мереж каналізації і комунікації, тут треба піти від зворотнього. Ми маємо розуміти і усвідомлювати, що так сталося в попередні сторіччя, Україна не змогла відстояти свою незалежність і була як наслідок поневолена Російською Федерацією, доєднана до складу Радянського Союзу.
Під час довгого перебування в Радянському Союзі всі документи по розробці технічні і міст, і комунікацій, і мереж, і газових мереж, і всього іншого, копії або оригінали знаходяться в Москві, в архівах. Для противника не є секретом, як влаштоване те чи інше місце, як мінімум за зразком кінця е, вісімдесятих, початку дев'яносто першого років. Вони плюс-мінус розуміють, про що йде мова. Точно та сама документація є у нас. Тому якщо кажемо про можливість противника використовувати ті чи інші мережі, те, що залежить від військових, ми розуміємо, знаємо і вже навчені гірким досвідом реалізуємо сьогодні на позавчора, щоб противник не мав можливості скористатися мережею, пересидіти, накопичитись і потім в самий зручний для них момент провести штурмові дії. Тому, звісно, ворога вдається діставати з найскладніших місць, зокрема із міських мереж. Але маю вам сказати про те, що дуже добре, що ми знаємо, де вони потенційно можуть бути і де потрібно шукати. Бо це вже п'ятдесят відсотків успіху, коли ти знаєш, де потенційно може бути противник, де він може ховатися, де він може накопичуватися.
Пане Юрію, не можу запитати вас, не запитати про сезонність. Як ми знаємо, ми входимо вже в осінньо-зимовий період. Зараз тумани, дощі, змінюється погода. Як це впливає на роботу пілотів дронів? Як це впливає на вашу тактику, на те, як боротися ще й з природою, як обходити?
Наведу на прикладі, я думаю, що навіть ті, хто буде нас переглядати і не є автомобілістами, їздили або на автобусі, або на будь-якому іншому транспорті. Ну, є ж різниця, коли ви їдете по знайомому відтинку дороги, коли ясна погода і коли стоїть густий туман. Ви автоматично що? Зменшуєте швидкість, рухаєтесь більш обережно, щоб не зіштовхнутися з ніякою перепоною, і звертаєте увагу на ті деталі, на які не звертали раніше. Точно так само і з безпілотними системами. Погода напряму впливає на їхню ефективність. Але, незважаючи на погоду, туман, сильні пориви вітру, рясний дощ, мороз, обледеніння можливе засобів, сили оборони продовжують перебувати на чергуванні двадцять чотири на сім на бойових позиціях. І як тільки виникає найменша шпарина до можливості застосування безпілотника, він тут же опиняється в повітрі. В ту ж мить. І як наслідок протягом доби безпілотники активно працюють по знищенню окупанта. До прикладу, за вчорашній день чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахілес» знищив тридцять шість окупантів. При тому, що погодні умови були, ну, опосередковані, як і сьогодні, власне. То дощ, то вітер, то знову дощ, то вітер, то дощ і вітер, то все разом. Майстерність пілотів і кількість техніки, яка є, вона суттєво вирішує питання. Тому, дійсно, безпілотники мають пряму прив'язку до погодних умов. Що стосується сезонності, тут маємо сказати, що ще місяць максимум і посадки, лісопосадки стануть голими, без листя. Це також, в свою чергу, для нас особисто з одного боку позитивно впливає на те, щоб виявляти численну живу силу противника і знищувати її. Є і негативні аспекти, які приносить з собою осінь і зима, але їх перераховувати не будемо для того, щоб противник не розумів можливих наших слабких місць.
Пане Юрію, нерідко чую від військових, які кажуть, що на лінії зіткнення просто таки війна технологій, якщо говорити про дронову складову. На ваш погляд, на вашу оцінку, ми в цій війні технологій попереду чи в чомусь поступаємось противнику?
Якщо ми почнемо перераховувати і порівнювати наші засоби і противника засоби, нам точно не вистачить ефірного часу. Я скажу так, що є номенклатури, в яких противник переважає. Ну, для того, щоб було зрозуміло для наших глядачів, ми наносимо порядка двохсот ударів по території Російської Федерації протягом доби. Росія може собі дозволити нанести, запустити сімсот безпілотників в моменті. Так, переважає вона нас за безпілотниками типу «Шахед»? Так, порівняно з нашими ударними безпілотниками, з такими ж характеристиками або навіть е, з якіснішими. Але основне, ми маємо такі безпілотники, ми маємо можливості масштабувати виробництво і наростити ці спроможності. І я вам маю сказати, що протягом кінця двадцять п'ятого — двадцять шостого року є всі перспективи, шанси вважати, що при належному фінансуванні ми зможемо з противником вийти в паритет певний. Далі, якщо казати про ракетне озброєння, ну абсолютно очевидно, що Росія переважає, але тут питання в тому, що подивимось, чим допоможуть партнери. Якщо казати про розвідувальні засоби типу «Крило», тут противник має несуттєву перевагу. На деяких відтинках більш ніж суттєву, які райони для них є районами особливої уваги, пріоритетними. Але за рахунок наших дронів-перехоплювачів їхні можливості розвідувальні за рахунок крила прорядили. Тому противник має перевагу, але вона не є критично суттєвою. Якщо казати про ударні засоби типу крило, от ланцет, безальтернативний засіб. Довгий час противник тримав абсолютне лідерство. На сьогоднішній момент у нас є Рам два ікс, засіб, який дуже схожий за своїми характеристиками до ланцети, вже виконує завдання на лінії бойового зіткнення. У нас є булава, яка була презентована і також виконує ці задачі. Тому по кількості противника ланцетів буде більше. Але що стосується технологій, ми вже їх догнали і нарощуємо спроможності. В еф пі ві-дронах десь паритет, десь в нас перевага, десь противника, але в оптоволоконних дронах противника на поточний момент перевага. В важких бомберах типу Баба-Яга Тут є у нас абсолютне лідерство, незважаючи на те, що противника, як я казав півроку назад, що вони ставлять завдання, вони будуть виготовлювати цей засіб. На сьогоднішній день він з'явився на полі бою, але це ще не масоване рішення, і йому далеко до нашої Баби-Яги. Противник розвиває цей напрямок. Якщо казати, до прикладу, про роботизовані наземні комплекси, напевно, розвивається дзеркальна ситуація, як логістичних, так і камікадзе, так і тих, які несуть бойові модулі. Тому загалом технологічну гонку, за моїм переконанням, держава Україна не програє. Але от після моїх слів не має відбутися так, фу, ну не програє, не програє, значить все супер. Для того, щоб ми могли тримати сталу динаміку забезпечення, виготовлення та розробок технічних засобів, має бути надійне фінансування. Якщо говорити стільки треба для цивільного розуму, мого навіть, якщо порівняти, ну це якісь неймовірно великі гроші. Але якщо казати з точки ведення бойових дій і порівняти з іншими номенклатурами е, озброєння і засобів, то безпілотні системи – це те, що є відносно дешево в розмірі війни і конче ефективно. Тому технологічну гонку, за моїм переконанням, ми не програємо, але для того, щоб так залишалось надалі, кожен та кожна мають в міру своїх можливостей допомагати силам оборони. Хто може – донатом, хто не може донатом, постом, репостом, зокрема цього відео.
Пане Юрію, і цікава ваша думка, читаю у військових аналітиків, оглядачів, що зараз лінія фронту як така, вона зникає і з'являється кіл-зона, як їй на заміну, тому що дрони розвідувальні можуть контролювати там до сорока кілометрів вглиб, еф пі вішки двадцять-двадцять п'ять кілометрів, і, мовляв, про таку чітку лінію говорити не доводиться. На ділі, як воно насправді? Чи, чи дійсно ми вже говоримо про кіл-зони, а не лінію розмежування чи лінію фронту?
Треба визначитися з поняттями, що таке лінія фронту, що таке лінія розмежування і таке інше. Якщо ми кажемо про лінію розмежування, ну давайте так, коротко загалом по загалях, ті, хто володіють термінологією, і я дуже прошу не судити суворо, та, за це. Але якщо ми кажемо про лінію розмежування, що мається на увазі? Є наші війська, є війська противника, є якась певна нейтральна зона. От це лінія розмежування. Лінія бойового зіткнення – це там, де безпосередньо є наші позиції, невеличка частина сіряка, де постійно йдуть, то ми наступаємо, проводимо ударно-штурмові дії, то противник, і потім позиції противника. Якщо ми кажемо про кілзони, ну це ж не поняття, яке виникло з приходом безпілотних систем.
Це те, що прописано в настановах введення бойових дій, що противника треба вивести на той участок, який найбільш нами пристріляний, з точки зору ландшафту найбільш підходящий для його виявлення. Тобто довгий час противник перебуває на відкритій зоні або в тій зоні, де немає значних укриттів. Якщо ми кажемо про лінію бойового зіткнення в стандартному сенсі, як би мало бути, спостережні позиції, так, де спостерігають наші розвідники чи піхотинці, там як рухається противник. Далі йдуть взводні опорні пункти, ротні опорні пункти, це все закопано, ну і там побудова бойового порядку, про це можна говорити окремо достатньо довго, тому що є ряд комбінацій, як це можна робити. Ну, звісно, такого поняття на поточний момент в війні немає. Зараз у нас є позиції, попередні лінії бойового зіткнення наших піхотинців, які організовані різним чином, але принцип залишається незмінним. Чим більше накопав і чим глибше закопався, тим довше проживеш. Я вам маю сказати, що ми так ніколи не копали, як копаємо зараз, навіть в безпілотній компоненті. Я коли був піхотинцем, перший рік війни, двадцять другий, керував піхотним підрозділом, то ми копали багато, але так як зараз копаємо, тоді таких викликів не було. А кілзона – це мається на увазі, що для забезпечення безпеки ось цих от піхотинців, основа – це піхота, доки стоїть піхота, доки тримається все українське військо. Для забезпечення піхотинців, їхньої безпеки, ми маємо зробити все можливе для того, щоб вибити штурмові групи, які наближаються до них, знищити техніку легкоброньовану, броньовану, яка наближається, виявити пілотів, які прилітають їм на голову, скидають воги, які наносять удари еф пі ві-дронами камікадзе, прижати, знищити пілотів. І таким чином організувати простір від лінії бойового зіткнення, від нуля, там, де знаходиться наша піхота, на певну відстань в глибину бойових порядків противника, щоб вони не могли інтенсивно, інтенсивно обстрілювати і вибивати нашу піхоту з займаних позицій. Точно те саме намагається зробити і противник. Тому, як наслідок, зона від лінії бойового зіткнення, від того, де знаходиться наша піхот-, наш піхотинець, на п'ятнадцять кілометрів в глибину наших бойових порядків є максимально небезпечним середовищем. І точно так само ми зробили, що від нуля до п'ятнадцяти противник не знає, де собі знайти місце. І тому несе височезні втрати. Але складова війни залишається, на жаль, незмінною. Не можна на сьогоднішній день піхотинця поміняти на передній лінії бойових зіткнення. Рівнозначно так, як і не можна поміняти пілота, який знаходиться в орієнтовно, на жаль, відомому квадраті для противника, бо є певні передумови для того, щоб безпілотні системи могли працювати ефективно. Так чи інакше, присутність живих людей на полі бою, вона загально обов'язкова. І ми маємо за рахунок технологій зробити все можливе для того, щоб оцю кілзону від нуля до п'ятнадцяти, так зараз скажемо, поширити до тридцяти і збільшити кількість розвідувальних і ударних засобів, щоб комар не міг пролетіти і дойти до нашого піхотинця. От про що йде мова. Чи можливо виконати такі завдання? На деяких відтинках ряд бригад подібні заходи здійснили. Я називати зараз не буду, не хотів би виокремлювати, але ви точно ці бригади знаєте. От не може ні миш проскочити, ні комар пролетіти. Про противника взагалі мовчу. Але це можливо зробити не на всіх відтинках. Це обумовлено кількістю сил та засобів. Протяжність лінії бойового зіткнення надвисока. Для того, щоб реалізувати подібну концепцію на всі лінії бойового зіткнення, ми маємо отримати основний капітал будь-якої держави і, відповідно, війська українського. Це людей, тому що люди вирішують все, ніхто інший. Технології – це одна з невіднятних складових, яка має дати нам можливість вижити і зберегти життя людини, піхотинця, артилериста, безпілотчика і інших представників, які виконують свій функціонал на лінії бойового зіткнення.
Дякую, пане Юрію, за роз'яснення, за вашу експертизу, за службу, зрештою, і за те, що знайшли час і долучилися. Спасибі.
Дякую вам, тримаємо стрій, бережіться, будьте здорові.
Навзаєм, дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, обов'язково діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами.